Через кілька днів, перших днів війни, я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь, він сказав. Ну, ти повір, він мені казав, ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю, де він мені говорив. Я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все, він просто по телефону, это, я пам'ятаю цю розмову, я йому сказав, що я вважаю, я йому сказав, що ти такий самий убивця, і я тобі просто кажу. А він мені говорив, зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Війна, ракети прилетіли, кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Він каже, ну добре, відповідаю у відповідь. Він мені сказав, я досі пам'ятаю, він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мозельський чи як? Він не пам'ятає, Мозельський завод. Я йому кажу, ти про що кажеш? Яка відповідь?